Це великий зал Палацу спорту. Е, Тут було три з половиною тисячі посадочних місць, це трибуни. І якщо це концерт, то ще дві з половиною тисячі на самому полі. Дуже багато тут проходило спортивних таких змагань дуже високого рівня. Це міжнародні старти були також тут. Е, Ми проводили ще з спортивних танців дуже великі такі масштабні турніри. Ми проходимо експертизи по збиткам, по руйнуванням. Зараз казати, що можна відремонтувати, що ні, ми ж не знаємо. Це професіонали повинні сказати, на якій стадії руйнування зараз і що треба, щоб відновити. Ми чекаємо, коли закінчаться бойові дії, і тоді, я думаю, що на цьому місці буде ще кращий палац спорту, ще масштабніший, ще красивіший, і де Харків буде приймати гостей з різних країн світу.